Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Сьогодні я вас познайомлю з дуже оригінальною стравою. Це торт з крекерами та рибними консервами. Начинка буде складатися з декілька шарів. Спочатку беремо 250 грамів будь-якої консервованої риби та розминаємо її виделкою. У миску до консервованої риби додаємо консервований тунець у кількості 150 грамів і теж розминаємо. До маси додаємо 2 столових ложки домашнього майонезу. На моєму каналі є багато рецептів цієї страви. Все розмішуємо до однорідності, і перший шар начинки готовий. Зараз нарізаємо слайсами 400 грамів печериць.